Я хочу зараз просто нагадати чоловікам, які одружилися. Ви пам'ятаєте той момент, коли ви заходили в РАЦС, заводили за собою дружиною? Що ви тоді говорили? Пам'ятаєте ці слова? В радості і в горі ми будемо завжди з тобою. Ви пам'ятаєте, коли ви давали слово зробити все для того, щоб ваша обраниця була щасливою жінкою? Оце є чоловік, який дотримується свого слова. А коли я чую такі історії, я їй все, я їй купив, я їй дав, а від неї нічого немає взамін, то я бачу маленького хлопчика, який це все робить заради того, щоб щось отримати. Зрозумієте, чому справа? Справа в психології чоловіка. Справжній чоловік робить щось для того, щоб бути чоловіком, не очікуючи абсолютно нічого. Його задача просто навчитися любити, поважати. Любов – це дії певні, повага проявляти, понімаєте, підтримку проявляти по відношенню до своєї дружини. Він це все робить для себе, по-справжньому для себе. Але коли він є такою маленькою дитиною, він тоді починає говорити, а що мені на загал буде, а я тобі то зробив, а ти мені то не зробила. Понімаєте, чому справа? Я хочу, щоб ви зрозуміли, найбільшою цінністю стосунків є те, що ми там маємо навчитися любити не нас, а ми маємо навчитися любити. Зрозумійте оцю річ. І коли ви зрозумієте, коли вас щолкне там щось всередині, я маю там навчитися бути чоловіком, або я маю там навчитися проявляти себе як жінка, тоді ви будете робити ці всі речі для себе. Це принципіальна така позиція. Бо коли в нас є проблеми, що таке проблеми? У нас є претензії, я щось дала набагато більше, або я дав щось набагато більше, ніж отримав. Тоді ми відчуваємо себе як жертвами. Оце маленькі діти відчувають себе як жертвами. А коли ви зрозумієте, як це бути дорослою людиною, тоді в стосунках ви будете просто кайфувати. Всім добра бажаю, всім пізнати кохання, це в стосунках я бажаю, бо це лише це вартує того, щоб ми жили на цій землі. Все решту не має сенсу.